Вітаю, друзі! Сьогодні 23 жовтня і сьогодні починає діяти нова міграційна програма для отримання канадського піару на підставі рідства. Тобто, якщо у вас є в Канаді прямі родичі, близькі родичі, то ви маєте можливість абсолютно швидко, безболісно і максимально легко отримати свій піар. Програма сьогодні почала діяти. Напередодні були опубліковані критерії, хто саме підпадає під ту програму. А ось і в мене в коментарях у відео, яке я випустив з цього приводу, багато було діалогу. І хочеться мені прояснити, для кого ж таки ця програма була придумана, хто головний такий вигодонабувач від цієї програми. І чи справді це класна річ. Ну, почнемо з головних вигодонабувачів, якими є люди, які вже давно живуть в Канаді. І ці люди роками не могли привезти в Канаду своїх батьків, тим більше бабуся, дідуся. То для того, щоб податися на отримання піару для батьків, люди витрачали буквально десятиліття, те, що там роки. Тобто дуже було важко. Там були достатньо серйозні фінансові умови, там було достатньо складний процес, постійно він змінювався. То там хто перший подався, того і тапки. Потім була лотерея. Цей процес нескінченний, цей процес дуже болісний, і для багатьох людей це була просто дика головна боль, як привезти в Канаду своїх батьків. Для тих людей, які вже давно живуть в Канаді. Ось і з цією новою програмою це проблема вирішується просто на ура. І це, ну, напевно, ці люди, які вже давно живуть в Канаді, це головні вигодонабувачі від цієї програми. Не може це не радувати. Ну і момент, то, що можна свою бабусю там привезти або дідуся, це взагалі-то такого зроду не було. Ну, насправді дуже класно. А другий вигодонабувач – це родини, розділені родини в тому сенсі, що багато людей там поїхала колись сестра, наприклад, до Канади, там десятки років тому, живе там, і ви там раз в гості до неї з'їздили, але от отримати піар – це була така нездійсненна мрія. І зараз така мрія у людей може здійснитися. А насправді такі сестри, брати, оця категорія людей – це також головні вигодонабувачі цієї програми. Тому що, ну, насправді багато таких людей, родна сестра або брат, яких живе в Канаді. На жаль, воно не працює для кузенів, для двоюродних сестер, братів та дяді, тьоті також це не працює. Ну, На жаль, не все так добре, як хотілося б. Але те, що рідні брати, сестри, це дуже добре. А третя категорія, які, напевно, можуть скористатися цією програмою, це родини, в яких є діти, які вже не діти. <laughs> Буду так. Наприклад, є родина, в якій живе дівчина, молода дівчина або парубок 18-25 років приблизно. Це молода людина, яка там десь вчиться або закінчила вже освіту, має, можливо, там деякий досвід роботи, і ця людина приїхала в Канаду, або навчається в Канаді зараз, або ще щось, ну, тобто, або приїхала по CUAET у, або вже там деякий час була в Канаді. Так от, ці люди, які зараз тут в Канаді, молоді люди, у них зазвичай дуже непогані шанси отримати піар завдяки різним імміграційним програмам, яких в Канаді більше 100. Тобто, там, наприклад, студент в коледжі після закінчення коледжу може достатньо швидко отримати піар. Або просто десь людина там в Макдональдсі працює десь в Манітобі, або в Саскачевані, або, ну, там в провінціях, де легше отримати піар. Півроку попрацював, подався на піар і вже можна отримувати свій піар. Ті люди, які приїхали сюди ще рік тому, там з початком війни, деякі з них вже напрацювали собі рік досвіду канадського і можуть вже подаватися на піар по різним програмам. І за рахунок того, що дуже класний вік до 25 років, там багато балів за вік додається, і зазвичай такі люди непогано знають англійську або французьку. Ну, тобто багато переваг молодому віці для того, щоб отримати піар. Так ось ця молода людина отримає піар не по цій програмі для родичів, а по будь-якій іншій. І потім вже по цій програмі для родичів підтягує всіх остальних інших своїх родичів. Це також ось може так спрацювати. Єдине, що може стати у заваді, це достатньо короткий срок дії самої цієї програми для родичів. Вона запускається з сьогоднішнього числа, з 23 жовтня, і буде діяти рівно рік по 23 жовтня 2024 року. Тобто треба за цей рік отримати піар по якійсь іншій програмі і встигнути подати на піар для родичів. Ось. І це ось такий, також такий шлях, в принципі, доволі, доволі цікавий. І ці люди, у яких є ось такі в родині молоді люди, які можуть швиденько отримати піар, то треба їх там підштовхувати <laughs> к отриманню піару максимально швидко, щоб вони швидше його отримували. Ось, ну, ось така, в принципі, ситуація. Сьогодні вже починають приймати заявки. Я вже казав в своєму відео, що якомога швидше намагайтеся податися, тому що ті люди, які в перших рядах подадуться, вони найшвидше отримують свій піар для своїх родичів. Можна подаватись самому, можна використовувати послуги імміграційних консультантів або адвокатів. Я не думаю, що ця подача буде багато коштувати через послуги. Думаю, що в районі $500. Навряд чи більше. Хоча, <laughs> оскільки вони жадібні, ще таке. Ну, насправді там не так багато документів, можна з усім розібратися. Заповнюється там 5 приблизно PDF-файлів, фотографія і все. Все сканується, відправляється. Нічого такого суперскладного при подачі нема. А ще, ну, знято питання стосовно оплати. Оплата буде. Стандартні тарифи при подачі на піар. Тобто то, що платять усі люди, які подаються на піар в Канаді. Не зробили вони подачу безкоштовною для українців, але, ну, те, що вона взагалі та подача існує, це вже великий плюс. А то, що вона трошки коштує, ну, що поробиш. Така вже се ля ві. Комусь там потрібно працювати і обробляти всі ці заявки, яких, я думаю, що буде достатньо багато. А незважаючи на те, що багато людей думають, що, ну, мало людей підуть по тій програмі, я думаю, що по тій програмі до 100 тисяч людей може спокійно набратися. Можливо, навіть і більше. Тому ось такі новини стосовно тієї міграційної програми для родичів. Ще раз дякуємо Канаді, що вона надала таку можливість привезти в Канаду своїх батьків, бабусів, дітей, сестер, братів. І нарешті багато українських родин зможуть воз'єднатися в Канаді. На цьому в мене все. Поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.